Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 хай лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 у святковий день такий чудовий, я співати хочу знову і знову, хочу привітати клуб жіночий, Єву і Вільшанку, рідний край. Вітаю, вітаю жіночий клуб «Єва» з днем народження. І так, саме так, Вільшанку теж не дарма <laughs> хочу привітати Вільшанщину, рідну край мій, тому що вважаю, що кожне селище – це не тільки територія якась локальна, а перш за все це люди, які її населяють, наповнюють, живуть на цій території. Тому не можу відірвати Єву від Вільшанщини <laughs> і починаю з таких привітань. Прийнято вважати, що кожне визначне місце має свою е, визначну пам'ятку, прикрасу. Так от, що хочеться мені сказати. Вважаю, що всі ці роки такою прикрасою і визначною пам'яткою Вільшанщини вже являється клуб «Єва». Скільки я чую відгуків, компліментів, коментарів у соціальних мережах, у Фейсбуці, то думаю, що можна так сказати на сто відсотків, що це вже являється певною прикрасою, і це дуже радісна новина, <laughs> як мені здається, для нас усіх. Я дуже щаслива, що саме на Вільшанщині є таке місце, де кожна жінка може просто прийти і відпочити своєю душею, своїми думками і наповнити своє серце. А ви знаєте, у день народження прийнято бажати багато всього, добрих слів говорити. Хочеться говорити їх дуже багато, але я буду коротко. Усім нам відомо, що Єва – це перша жінка на землі. А також хочу підкреслити, що значення імені Єва – це та, що дарує життя. Мені здається, що це дуже важливо для кожної із нас, саме це значення мати не тільки номінально, а й насправді перебувати в такому стані, стані жінки, яка може дарувати, продовжувати життя, нести його на протязі багатьох-багатьох поколінь. <clears throat> Тож, бажаю клубу «Єва» І кожній Єві у клубі, так як це перша жінка, бути першою. Бути першою, можливо, для свого чоловіка, можливо, для вашої сім'ї, можливо, вам хочеться бути першою в вашій кар'єрі, на вашій роботі. Нехай все збудеться. Будьте номер один для самої себе. Це саме головне, щоб була гармонія з самою собою, зі своїм внутрішнім світом. Тому бажаю цього і, що пов'язано з другим значенням, бажаю продовжувати дарувати життя. Можливо, для когось буквально фізичне життя продовжувати, да, народження діток, але в такий нелегкий час, який ми всі зараз проживаємо, я бажаю кожній Єві клубу продовжувати дарувати саме духовне життя, бути оцим провідником надії на світле майбутнє. А також бажаю нести тільки для нас, жінок, визначену дуже важливу місію краси, сімейного вогнища і світла наших сердець. Тож вітаю ще раз жіночий клуб «Єва», передаю вам вітання із Криму і дуже, дуже сподіваюся і вірю у наші дуже, дуже таку скору зустріч.
Доброго ранку! Шлемо щирі вітання чарівним, неординарним та неповторним Євам з нагоди сьомої річниці відкриття вашого жіночого клубу. Від душі бажаємо вам міцного здоров'я, гарного настрою, цікавих незабутніх подорожей та зустрічей. І хочемо, щоб ви залишались такими ж енергійними, креативними, ініціативними, якими ми вас бачимо. Хай кожен ранок починається з посмішок, кожен день буде наповнений життям, а, а кожен вечір та ніч буде тихими, мирними та спокійними. Насолоджуйтесь життям та вашим спілкуванням по повній програмі. Всіх обнімаю, бабусечка, тебе цілую. З днем народження!
З днем народження!
Шановні учасниці, щиро вітаю вас із річницею заснування жіночого клубу «Єва». «Єва» – це не просто простір, це осередок підтримки, дружби та натхнення. Ваша активність, прагнення до знань, відкриття нового є прикладом того, як жінки можуть об'єднуватися задля підтримки і самореалізації. У стінах бібліотеки ви створили атмосферу, де кожна учасниця може знайти для себе щось важливе – мудрість книг, теплу енергію спільноти і неймовірну підтримку. Бажаю вашому клубу нових ідей, процвітання, неймовірних проєктів і ще більше щирих зустрічей.
Дорогі пані, учасниці вельмишановного, всім відомого, такого популярного клубу «Єва». Сім років – це не просто цифра.
Це доказ того, що гарна компанія, цікава розмова та чашка теплого чаю можуть зробити життя набагато яскравішим, яскравішим за будь-яке телешоу. Ви не просто зустрічаєтеся при бібліотеці, ви робите це місце одним із самих відомих та популярних в нашому селищі. Кажуть, що книги продовжують життя. Та у вашому випадку вони наповнюють їх сміхом, теплими зустрічами, цікавими розмовами і, можливо, секретними рецептами смачної випічки. Бажаю вам ще багато років, теплих зустрічей, веселих розмов, і нехай у вас додаються лише враження, захоплення, історії, пригоди, якими ви зможете привнести їх і поділитися один із одним. З усмішкою та захопленням спостерігаю за вами. Дивлюся всі ваші відео та фото і знаю, що у вас цікавіше, ніж в соцмережах.
Дорогі пані, чарівні жінки клубу «Єва», вітаю вас із чудовою подією, семиріччям вашого теплого, натхненного клубу. Ви справжній приклад того, що енергія, мудрість і душевне тепло не мають віку. Ваша спільнота – це не просто місце зустрічей, а простір дружби, підтримки, творчості та любові до життя. Нехай у вашому колі завжди лунає сміх, пісня і цікаві розмови. Бажаю вам міцного здоров'я, радості, натхнення і ще багато років спільного спілкування та нових відкриттів. Зі святом! Будьте щасливі!
Любі мої Єви, Євусічки, Євочки, я вітаю вас з днем народження вашого клубу. Я не дарма кажу мої, тому що, мабуть, жоден мій день <laughs> не починається без розмови з мамою, де ми обговорюємо якісь побутові проблеми, там в цілому ділимося новинами, і всі ці розмови зводяться лише до одного. А у мене там буде засідання, а ти оце послухай, а може отут щось так зробити, а може ще якось, ой, а я так переживаю <laughs> і все інше. І я постійно в потоці, в потоці разом з вами, з вашими зібраннями. І вже, мабуть, за цей період ви настільки стали для мене близькі, хоч з більшістю я і не знайома, але я відчуваю ваше маленьке життя вашого клубу, як наповнює навіть моє життя велике. Е, і чесно, я цьому не проти, тому що я дуже і дуже вами пишаюсь. Це слова без пафосу, серйозно. Тому що, незважаючи на вік, на обставини, які б вони не були, фізичні, чи то здоров'я, чи то проблеми з транспортом, чи то в цілому загальна ситуація військова, і зрозуміло, що вона не тішить нас.
Ви все одно продовжуєте збиратися, ви все одно продовжуєте створювати біля себе коло людей, з якими вам цікаво, з якими вам комфортно і де ви просто можете відпочивати як жінки і в цілому як особистості. І до того ж всього ви робите ще й дуже корисну справу, за що я вам дуже дякую, тому що не всі, навіть молоді люди, не зразу такі свідомі, що ви донатите і допомагаєте нашим військам. І я бажаю вам на цьому абсолютно не зупинятися, тому що я ще хочу почути розповіді про ваші спільні поїздки не тільки в районі, а й за його межами, про ваші нові спільні екскурсії, про ваше розширення клубу, про ваші цікаві, прекрасні, пречудові заходи, ваші неймовірні історії, якими ви ділитеся, і про те, як ви надихаєтеся при кожній новій зустрічі. Я вам щиро дякую, Євочки, за те, що ви наповнюєте життя моїх найближчих двох жінок чимось цікавим, чимось таким незвичайним, небуденним, нетривіальним у цьому побутовому житті. І я бажаю вам відчувати це кожного дня не тільки в межах клубу, а й поза його межами. Нехай е, хороші, класні, приємні люди оточують вас всюди, і у вас е, буде натхненність на кожну нову зустріч. Знаєте, щоб вам кожного разу було що розповісти, не тільки згадуючи про минуле, а й про майбутнє.
Хотів би щиро привітати від себе та всієї родини жіночий клуб «Єва» з виповненням йому семи років. Подякувати за вашу увагу, турботу, а особливо за витрачений час та ресурси задля інших. В наш військовий та складний час ви виконуєте дуже важливу місію, а саме підтримку та згрупування людей навколо вищої мети та теплих ідей. Хотів би побажати ще більше масштабних проєктів та нових досягнень. Пам'ятайте, добро множиться і повертається вам стократно. В кінці хочу передати привіт моїй бабусі Людмилі Станіславовні від всієї нашої родини.
Дорогий наш улюблений клуб «Єва», приєднуюсь до вітань з вашим днем. Це так чудово, що ви маєте таку можливість збиратися гуртом, адже кожне ваше засідання, кожна ваша зустріч неповторна. Ви доносите людям прекрасний приклад єдності та підтримки, тепла та дружби. Ви маєте чудову керівницю, вашого наставника пані Наталію, професіонала своєї справи та просто чудову людину. Я бажаю вам, нехай коло ваших друзів постійно збільшується, а мрії ваші нехай збуваються. Миру у кожну вашу домівку.
А квіти нехай зігріють вашу душу своїм теплом.
Добрий вечір. Мені подобається те, чим ви займаєтесь, і створення такого клубу, як Єва, було гарною ідеєю. Іноді слідкую за вашими засіданнями, тому що знаю вас майже всіх, когось особисто, а когось заочно. Вітаю всіх учасниць з днем народження Єви. Хочу побажати кожній із вас благополуччя, гарного настрою. Хай щастя, успіх та здоров'я будуть постійними супутниками вашого життя. Підтримуйте одна одну. Особлива подяка засновникам і організаторам клубу «Єва», адже ви зуміли об'єднати разом таких прекрасних жіночок нашого району, які, я впевнена, отримують масу позитивних емоцій кожного разу після засідань. Існуйте ще багато, багато років, і хай у вашому колективі з'являються нові Єви. Всім добра та мирного неба!
Шановні Єви, прийміть мої щирі вітання з вашим семиріччям. Наскільки мені відомо, ви самобутня організація, яка об'єднує неординарних і творчих жінок. Багатьох із вас я знаю особисто, зокрема і як колег по роботі, з якими було приємно і цікаво працювати. Тож у ваше свято бажаю вам лишатися такими ж енергійними, повними нових ідей, готовими творити і ділитися своєю творчістю з навколишніми. Світла вам, тепла, добра і здоров'я!
Шановні учасниці клубу «Єва», сьогодні маю чудову не просто змогу, а й честь привітати вас у такий прекрасний день, день народження, формування вашого клубу, клубу «Єва», жіночого клубу, клубу неймовірно потужної, жіночої, прекрасної, могутньої енергії. Хочу побажати кожній з вас не втрачати змогу приходити, ділитися своїми життєвими історіями в вашому ком'юніті прекрасному, життєвим досвідом, обмінюватися своїми енергетичними потоками. Хочу сказати, що кожна з вас неймовірна, фантастична, адже в такий складний час ви все одно, попри всі свої якісь домашні справи, турботи, знаходите таку змогу і відвідуєте, розраджуєте одна одну в цьому місці. Тому хай кожна з вас не втрачає цю можливість, повторююся, Бажаю щастя, миру, добра в ваших серцях. І нехай не лише в день народження, а й всі подальші ваші зустрічі. Ці зустрічі будуть, як і раніше, теплі, дружні, об'єднані, інформативні, цікаві. Всім миру, добра, тепла і любові. З найкращими побажаннями.
Добрий день, мої привітання з Києва. Ми живемо в непростий час. Дні приносять і тривогу, і надію, і розпач, і віру. Ми то плачемо, то сміємося, то сумуємо, то радіємо, бо це життя. Але ніхто не скасовував зворушливі зустрічі, моменти підтримки та привітання з радісними подіями. То щиро вітаю з днем народження жіночий клуб «Єва». Хай життя вашого колективу буде сповнене яскравих моментів. Живіть наповну, мрійте, перемагайте, любіть, радійте та плануйте. Хай друзі завжди будуть поруч, а здоров'я ніколи не підводить. Хай теплі моменти, проведені разом за філіжанкою кави, вас надихають. Будьте щасливі, творіть і смакуйте кожен день життя. З повагою, ваша шанувальниця.
Доброго дня, шановні учасниці жіночого клубу «Єва». Сьогодні і я маю можливість привітати вас з цим чудовим днем, днем заснування вашого жіночого клубу «Єва» з сьомою річницею. Тому е, хочу вам насамперед побажати міцного здоров'я, невичерпної енергії, бадьорості духу, ентузіазму, щоб ваші очі завжди горіли цими засіданнями, щоб ви з прекрасним настроєм завжди і великим бажанням завжди туди хотіли йти. Також окрема подяка засновникам клубу «Єва» та організаторам засідань за завжди цікаві моменти, цікаві теми, гарні фотографії, відео, які я можу спостерігати у мережі Facebook, а також в телефоні у своєї мами. Ви великі молодці, вами можна пишатися. Ваша постійна допомога З С У – це великий вклад в нашу перемогу. Тож я і надалі бажаю вам брати участь у цих засіданнях, святкувати ще не одну річницю разом, в такому ж згуртованому колективі, як ви є сьогодні, в такому ж здоров'ї, як ви є. І саме головне, під мирним небом нашої держави, щоб ви могли й надалі радіти життю, зустрічатися, обговорювати цікаві моменти і радувати нас своїми засіданнями, своїми ем, очима, які блищать після таких засідань з такою радістю, що от, ем, ну, от ми радіємо разом з вами. Тому будьте ж такими, як ви є, такими життєрадісними, такими згуртованими, щоб все у вас усіх було якомога найкраще. Крім того, ну, окремо також я хотіла привітати найдорожчу мені людину, мою маму. Мама, я тебе вітаю. <clears throat> Бажаю тобі міцного здоров'я, щоб ти була і надалі багато-багато довгих років незмінним учасником жіночого клубу «Єва», щоб ти завжди Ходила туди з великим ентузіазмом, з своїми цікавими історіями. І єдине, що б я змінила, це викинула б твою милицю, щоб ти іноді могла навіть там підтанцювати. Я тебе дуже люблю, вітаю вас усіх з святом і бажаю вам гарно сьогодні відсвяткувати. З святом, шановні учасники клубу «Єва».
Доброго дня, шановні учасники, засновники та глядачі світлин жіночого клубу «Єва». Мене звати Ольга Сенчук, і я є однією із шанувальниць вашої творчої мети, а також донькою вашої коліжанки Даценко Неоніли Дмитрівни. З першого дня заочного знайомства з вашим клубом мене вихором захопили ваші публікації, особливо про людей із рідного краю, про дійсно творчі особистості, як ви бережете традиції українського народу та доносите цю інформацію до людей. У ваше свято, присвячене заснуванню жіночого клубу «Єва», я бажаю вам в першу чергу міцного здоров'я, сили та наснаги вносити в культурну спадщину України ваші знання і творчі ідеї. Я бажаю вам, щоб той позитив і та енергія, яка випромінюється від вас після зустрічей у клубі, поверталась до вас сторицею та надихала на нові ідеї і проекти. У такі важкі часи для нашої країни ви даруєте великій частині людства, як жінкам, так і чоловікам, промінчик світла та тепла для їхніх душ та значну психологічну підтримку. Тож нехай ваш колектив буде і надалі таким дружнім, міцним і нескореним духом. Я знаю, що жінки бувають зовсім різні і дивляться по-різному на світ. У кожної із них свої перлинки, свій погляд, стиль, свій дивосвіт. Я бажаю вам не розгубити свої перлинки у житті, а лише їх примножувати і дарувати людям ті знання, той досвід, ті позитивні емоції, щастя і радість, які публікуються у ваших проектах та світлинах. Многая літа, жіночий клуб «Єва».
Шановні коліжанки клубу «Єва», дорога наша Катерина Андріївна, щиро вітаємо вас з черговою річницею заснування клубу «Єва». Хочемо від всієї душі побажати вам натхнення, творчих злетів, гарного настрою, невичерпної енергії і всього-всього найкращого, що ви черпаєте в даному зібранні чи при засіданнях клубу «Єва».
У мене завжди складалася така думка, що ви окрилені діяльністю вашого клубу. Тому приходять часто слова з вірша Ліни Костенко: «Людина нібито не літає, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого в щедрості до роботи, у кого в щирості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має». Тому бажаю вам, щоб ваші крила завжди були розправленими, щоб ваша Єва завжди надихала вас на нові злети, творчі успіхи і допомагала вам у ваших подальших діях. Всім вам бажаю мирного неба, крепкого здоров'я. До зустрічі!
Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Що